Так, друзі, це одне з улюблених моїх місць лову. Багато хто запитує, де це. Ну, із-за того, що наче ви сильно мусорить, більше не говорю локацію. Дуже-дуже багато лишається мусора. Товариші рибалки, майте повагу до берега Чорного моря. Пляжний сезон в розгарі. Кінечна точка мого лову — чорне каміння. Тут кльов завжди як на чорних камнях. Так, друзі, водичка така середньо мутновата. Рибалка починається завжди у нас зі зборки оснащення. Собираємо, перевіряємо. І оснащення, на яке ловлю, в описі під відео, кому цікаво. Так, рубак поміняли воду і ставимо десь так далеко в тінь. Закриваємо, щоб був закритий, тому що лазять крабики, може залізти. Все, чекаємо. Дуже сильно набиває снасть травою. Перезакидую частенько, тому чекаємо, можливо, трошки вщухне вітер. Другу удочку переобладнав на бичка. Тобто одна на кефальку у нас буде, будемо чекати в акваторії. І бичка перший є, закинув на куряче м'ясо. Ну, вона ось так на кожному закиді, все забито травою. Що на кефаль, що на бичка. Ну, бичок тим паче чіпляється. Бачите? Тобто на курячі сердечки. Заморожені, ріжу їх і ось так. Половим поки бичка на кефаль. Спробував половити кефальку в акваторії не тичка. Ідемо ловити бичка. На бичка у нас іде доволі просте оснащення, три гачки. Ну, груз по погоді ставите. Кидаєте далеко чи близько. Ну, по бажанню два гачки. Ось так приблизно виглядає. Наживка куряче м'ясо будь-яке, сердечки. Погнали. Коротше, все дно всіяно травою. Ось так, дивіться. Оба, а він тут сидить, його й навіть не видно. В траві. Дивіться, хто там сховався. Оба! <laughs> Ушов. Бачите, як високо вилазить він. Крабики. І ось так. Полуводорослі, полубичок.
Так, дивіться, вот это все я натаскав. Бачите, там вже позасихало при перезакидах. Тобто трави немерено. Приходиться часто перезакидати, тому що вона пливе і забиває оснастку. Так, ну що, дивіться, бичок то є, але він весь в водорослях, навіть покльовки не видно. Траву несе настільки, дивіться, замотано повністю. І сидів без клювання, чисто дістаю перезакинуть. Друзі, в прошлий раз я ловив на куряче філе, воно дуже швидко обривається. Це в мене заморожені курячі сердечки. Дивіться, як їх кольцями так нарізаю. Воно ось таке кругленьке, бачите? Розрізаємо. Розрізаємо. Ну, воно теж доволі м'яке, до речі, як наживка. Але працює гарно, я його ось так одягаю. Опа. І ще раз, тому що воно обривається. І ось так виглядає. Він як клює, він його легенько прокушує і заселяється на гачок. Воно м'яке доволі. Опа. Ну, бачите, працює. О! Ха-ха-ха. А вот это кнутяра. Так. Опа. Зараз я вам покажу, що таке кнут. Це порівняно з моєю рукою. Дивіться. Да? Хороший такий екземплярчик. Красавчик. Це іменно такий хороший бичок. В цьому сезоні, до речі, ловлю вперше такого гарного великого бичка. Дивіться, який він. Ой, він єле-єле тримався. Пащ яка. Хороший. Зверху на лягушку похож. <laughs> Так, друзі, хто збирається рибалити в морі, новичок, маю знати, що сама універсальна у нас рибка – це чорноморський бичок. Він клює майже завжди. Я його і взимку ловив, і весною, і восени. Головне правильно підібрати, ну, тактику лову. Бо зараз в траві, бачите, закинув, і кожних 20 хвилин треба діставати, тому що набиває траву і він перестає його бачити. Тобто він є.
Бачите, така лазейка. Відро стоїть в воді, і там вода. І рибка храниться чудово, весь живий бичок. Дивіться. Зазвичай на вечір море стихає, а сьогодні так набирає обороти. Хвиля гарна, вода тепла, але несе багато трави. Для гарної рибалки треба ловити момент, коли штиль. От нанесло зараз теплу воду, і якщо під ранок буде штиль, вітру не буде, то буде гарна рибалка. А так, ну і знову такий <laughs> травяний. Тобто повністю все в траві і сидить бичок. Єлі-єлі побачив клювання. Ну що, друзі, рибка плаває по дну. Такий гарний у нас закат. Чесно кажучи, неохота розматувати самодур на цю траву, діставати раз за разом, може і ставідка якась була б. Але все ж таки, поки клює бичок, половим бичка. Дивіться, <laughs> скільки вдалося трави половити, скільки її вже тут висохло. Це все одна рибалка. Траві. Є. Гарна покльовочка. І за водорослей кажуть, що там тягну такого звіря, а там кіло водорослей і один бичок. Ну, що і треба було доказати. І це кожний закид такий, дивіться. Так, ну що, друзі, море так і не заспокоїлось, бачите. Воно край каміння мокре, слизьке, близенько не стане. Це плюс, звісно, длинних удочок. Ну і водорослі. Так же само багато водорослей, тому самодур навіть не буду розматувати. Зараз, звісно, такий гарний час. Ну, сонечко сідає, добре половить ставріду. Можливо, вона вже є в акваторії. Хвиля їй не мішає. Але це кожен раз на всі гачки самодура буде нацеплятися трава. Дивіться, я і так наскільки сьогодні почистив море. <laughs> Ось те, що не висохло, підсохне. Добряче почистив. Тобто, ну, Тому ще трошки посидимо, підловимо бичка, почистимо море, подивимося. А ось так він клює, бачите, легенько-легенько дьоргає. Навіть не видно, що там покльовка. Річ у тім, що трава набита, і він не може гарно потягнути оснастку, щоб показати клювання. Але, тим не менше, бачите, я нормально підловив бичка навіть в таких умовах, ну от трава. А, сидить. О, на вечір такий гарний попався. І все остальне забите травою. Сьогодні не взяли ми фонарик, тому до темна сидіти не будемо. Пакувались, свій мусор забрали, як завжди. Що там підловили? Напожарить ми сьогодні свіженької рибки піймали. Знаєте, кілька годин на морі все одно краще, ніж вдома. Чи погано видно? О, поганенько трошки видно, ну один такий екземплярчик сьогодні, дивіться. Ух, хорошенький. Ну, так, добряче пожарить піймали, друзі. Така у нас була вечірня рибалочка на морі. Всім пока, до нових зустрічей.